Всім привіт! В цьому відео ми зробимо інкубатор своїми руками. В кінці відео підрахуємо вартість і порівняємо із цінами в інтернеті. Нам будуть потрібні два листа екструдованого пінопласту, а також безліч компонентів. Посилання на все буде в описі під відео. На першому листі пінопласту прибираємо всі края, відміряємо та відрізаємо навпіл. Вийде два однакових шматочки, це буде верх та низ. На наступному листі відрізаємо края тільки з коротких сторін. Далі також ріжемо навпіл, але вже вздовж листа. Одну частину відкладаємо, іншу ще раз ріжемо навпіл. Для того, щоб щільно з'єднати частини між собою, я використовую клей-піну. Можна замінити на герметик або обклеїти фольгованим скотчем ззовні, якщо є великі щілини. Приєднуємо і закручуємо сотими саморізами. Триматись має гарно, але далі відео проведемо тест з підвішуванням на шуруп 6-літрової баклажки води. Ось так має вийти після під'єднання двох стінок. Далі виміряємо відстань між ними та від залишку пінопласту відрізаємо частини по необхідному розміру. Приєднуємо їх та маємо отримати готову коробку. Щоб верхня частина гарно вставлялась, в ній ми робимо вибірку четверті за допомогою канцелярського ножа. Виміряємо та відрізаємо від неї 15 см. Це буде нерухома частина, в якій буде закріплена вся електроніка. Далі розмічаю під терморегулятор та датчик температури та вологості, вирізаю отвори і приміряю. На задню стінку попередньо закріплюю коробку, для того, щоб вона закривалась і туди не попадала зайва волога. Під'єдную один до одного два патрони і з одного виводжу кабель живлення. За допомогою ламп розжарювання наш інкубатор буде набирати необхідну температуру. Ось така конструкція вийде. Для того, щоб її зробити, беремо профіль, відміряємо 30 см, відрізаємо, загинаємо, потім відрізаємо 12 см і все послідовно з'єднуємо. В бокових частинах робимо прорізи, щоб під'єднати лампи. Профіль, який ми надрізали, загинаємо, до нього потім на хомути прикріпимо лампи.
З'єднуємо все назад, в верхній частині робимо прорізи та відгинаємо на себе. Це робимо для того, щоб коли лампи вмикаються, вони не перегрівали наші яйця. Підгинаємо край профілю, щоб нам було зручніше міняти лампи, коли це буде необхідно. Вкручуємо лампи, я використовую дві лампи по 40 Вт, та проводимо перший тест. Не забудь поставити лайк, а також підписатись на наш канал, щоб нічого не пропустити. Для того, щоб закріпити нашу конструкцію в інкубаторі, нам потрібно зробити підставку. Для цього беремо ще шматочок профілю 30 см, надрізаємо його, загинаємо, вирізаємо отвори і вставляємо в нашу конструкцію. Ось так виглядає повністю завершена конструкція. В цей інкубатор було вирішено додати додаткову підсвітку, для цього потрібна кнопочка та LED-стрічка. Ми продовжили проводи до необхідного розміру на кнопці, LED-стрічці та вентиляторі. Я зробив це за допомогою пайки, але це не обов'язково, можна з'єднати вручну. Далі робимо отвір під кнопку, просовуємо її та залишаємо там. Після продовження проводів на LED-стрічці ми ізолюємо їх термозбіжною трубкою. Засовуємо провода в коробку, а саму LED-стрічку закріпляємо на нерухомій частині верхньої кришки. Спочатку приєднавши її на свій двосторонній скотч, а потім закріпивши на клеєвий пістолет. Перевіряємо, чи працює LED-стрічка. Все добре, світить чудово. Далі переходимо до встановлення наших компонентів – вентилятора та конструкції з лампами. Вентилятор кріпимо по центру на боковій стінці з шурупами, попередньо зробивши з силіконової трубки проставки.
Лампи закріплюємо на невеликій відстані від вентилятора, прикручуючи також шурупами. Вентилятор та LED-стрічка будуть підключатись до блоку живлення 12 вольт, терморегулятор та лампи будуть запитуватись від мережі 220. Для цього в боковій стінці робимо два отвори та всовуємо необхідні дроти. Всі дроти мають опинитись в коробці. Також туди втягуємо дроти від ламп та вентилятора. Далі потрібно все з'єднати в правильній послідовності. Для вас я зробив просту схему. З кожного елемента виходить по два дроти, ось так їх потрібно з'єднати. Я з'єднав всі дроти за допомогою пайки. Це робити не обов'язково, можна просто скрутити руками. Далі під'єднуємо блок живлення та перевіряємо, чи все працює. Перевіряємо спочатку підсвітку, а потім дивимося, чи працює вентилятор. Далі потрібно під'єднати провід 220 вольт до терморегулятора. Також до терморегулятора потрібно приєднати лампи. Після того, як все з'єднано, можна встановлювати всі компоненти на свої місця. Закриваючи коробку знизу, обов'язково потрібно вивести датчики назовні. Тепер, коли все встановлено, включаємо в розетку та дивимося, як все працює. В нашому випадку все працювало добре, не було ніяких нюансів, тому ми закриваємо кришкою, щоб перевірити, наскільки швидко воно набирає температуру. До 37,8 воно набрало приблизно за 4 хвилини. Інструкцію по підключенню та налаштуванню терморегулятора краще подивитись в окремому відео. На терморегуляторі я налаштував, що коли температура 37,8, він вимикає нагрів. Коли температура падає до 37,7, нагрів знову вмикається, як показано зараз. Для того, щоб зробити піддон для яєць, потрібно виміряти інкубатор зсередини, потім вирізати рейки за необхідним розміром, з'єднавши їх, отримуємо основу піддона. Для того, щоб був гарний обдув і температура у всіх яєць була однакова, низ потрібно зробити із сітки. Спочатку я беру штукатурну сітку малесенькою ячейкою, потім беру металеву сітку з більшою ячейкою.
Далі в інкубатор потрібно зробити ніжки для піддону. Для цього беремо пінопласт та відрізаємо його на 2 см вище, ніж висота вентилятора, та прикручуємо на шурупи до стінок. Щоб ні у кого не було сумнівів щодо міцності з'єднання пінопласту шурупами, ми провели невеличкий експеримент та підвісили на один шуруп 6-кілограмову баклажку з водою. Далі в верхній кришці ми робимо оглядові віконечка, які будуть слугувати і вентиляцію, вони будуть розсувні. В верхній кришці робимо отвір на 2 см нижче, ніж отвір віконця. З іншої сторони робимо вибірку четверті за допомогою канцелярського ножа. З прозорої частини пластикової пляшки я вирізав смужки і вклеїв їх для того, щоб двері гарно пересувались. В якості ручок на ці дверці я використав силіконову трубку, наповнивши її клеєм. Для додаткової вентиляції я зробив два отвори по 2 см, один зі сторони вентилятора, інший з протилежної. Для того, щоб в інкубаторі була правильна вологість, потрібно на дно біля ламп встановити ємність з водою. Її розмір потрібно визначити методом підбору, тому що чим більша площа випаровування, тим більша вологість. В цьому інкубаторі я встановив два судочки 10 на 15 см і висотою 3 см. І вологість тримається на позначці 60%. Прийшов час підрахувати вартість цього інкубатора. Пінопласт обійшовся 260 гривень, компоненти 675, витрати на профіль, клей і розхідники 100 гривень. Загальна ціна цього інкубатора вийшла 1035 гривень. І закладати потрібно день роботи. Зайшовши по першому посиланню в інтернеті, я знайшов, що інкубатор такого типу коштує від 900 до 1300 гривень. Тому я би не ускладнював собі життя і купив би готовий. Ось так, не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку. Всім до зустрічі!